Але тут є iM в коннекторі. Вирубає він Найнтена в дефолті. Бліц піднімається з андерпаса, мінусує Вандерфула. Але тут Румун не хоче зупинятися, знаходить він ще один мінус, переводиться на Сензу і мінусує ще й його. Ну, допрацювати. Чи читається Мзіньо взагалі в ямі? От в чому питання.
Невідомо. Валерій його, до речі, навіть не буде на нього дивитись.
Валерій.
О, який таймінг!
Та Мзіньо теж біта тут не очікує.
Nice!
Яка приємна несподіванка для Валерія.
Сюди!
Ой. Що, перемога на першій мапі, Олексій.
Не? Не?
Ну це ж не програється, правильно?
Та ні, не програється.
Точно?
Точно.
Бомба не стоїть ще. iM рядовий. Біт в пленті. Обережно, NAVI. iM. Фу. Це перемога на міражі, Олексій!
Nice!
Ай, як добре.
Чудово, друзі! Дуже дякую вам за